Нагадую вам, що найближча неділя 14 грудня та наступна неділя 21 грудня усі магазини в Польщі будуть відкриті. Це буде Niedziela Handlowa. Усі можуть вийти на закупи і провести час в магазинах або ж просто прогулятися по галеріях. І у мене чомусь є таке відчуття приємне, тому що я вже не переживаю, що ми, наприклад, не зможемо чогось купити у неділю, і провести час ми зможемо як і в суботу, так і в неділю десь на виїзді, навіть просто пообідати. А ви знаєте, що в Польщі вже, напевно, більше 4 років прийняли новий законопроект, який передбачає закриття усіх великих гіпермаркетів, магазинів по неділях, щоб люди сиділи вдома, проводили час з сім'єю. Я не до кінця з цим погоджуюся, тому що, як не як, по-перше, це робочі місця, багато людей можуть собі в неділю вийти на роботу і взяти вихідний в інший день. І також у людей повинен бути вибір, так само, як і в Україні, так, коли в магазин можуть піти і в неділю, і в будний день. Яка ваша думка? Чи ви погоджуєтесь з тим, щоб магазини закриті у неділю, і чи ви в вашій країні також магазини закриті? Пишіть у коментарях.